Що потрібно робити, щоб не попасти в пекло? Одного разу учитель запитав свого учня, який сенс твого життя? Ну він казав, вивчуся, що далі? Одружуся, будуть діти, що далі? А далі, каже, умру, а що далі? А далі, каже, я не знаю. Отак і більшість людей живуть своє життя, працюють на роботі і потім не знають, коли вмирають, що з ними буде. А вони повинні знати, що вони попадуть в ад. В Біблії про це пишеться. Тому Ісус Христос прийшов і навчив, як людей, як правильно жити, бо в Його є ключі від аду і від смерті. І коли людина кається, з'єднується з живою церквою, вона починає жити по духу, вона виконує Слово Боже. Ай ад він дійсно є, і багато людей, які мали клінічну смерть, вони це підтверджують. Тому наше спасіння тільки в Ісусі Христі і істинному вченні, яке Він передав апостолам. Амінь.